Доброго дня, компанія Autopark. У нас нове надходження. Це у нас Ford Edge дві тисячі дев'ятнадцятого року. сто двадцять вісім тисяч рідного пробігу, два і нуль бензин. Авто приїхало з Америки з мінімальними пошкодженнями попереду. Авто на таких крутих легкосплавних дисках. Карти дверей в ідеалі, так само як і салон. Салон у нас на шкірі. Так, попереду у нас присутній автоматичне складання дзеркал, також, е, присутній адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат-контроль на автоматі. Авто в ідеальному стані. Обслуговувалось тільки на офіціалі. Є ось ці записи, тому авто повністю обслужене, додаткових вкладень взагалі не потребує. Приїхали, сіли та поїхали. Авто можна придбати, кредит, лізинг, готівкою та любим для вас зручним способом. Чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.